Слава Україні! Розпочалася двісті сімдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу противник завдав п'ять ракетних ударів по населених пунктах Харківської та Донецької областей. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник утримує угруповання військ для проведення демонстраційних дій. Періодично веде обстріли з мінометів та ствольної артилерії позицій наших військ. Обстріляв райони населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Красне, Ізбицьке та Огірцеве Харківської області, здійснив спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи у районі населеного пункту Стариця. Д Р Г знешкоджена вогнем наших підрозділів. Ворог відійшов. На Куп'янському та Лиманському напрямках окупанти ведуть оборону, здійснюють обстріли з танків та артилерії, зокрема в районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове і Вишневе Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Ямполівка та Білогорівка на Луганщині.